Каже баба дідові.
Ти діду на базар купи козу. Добре.
І пішов дід на базар купувати козу. На базарі купив дід козу і погнав її додому. Наступно, наступного ранку кличе дідо старшого сина.
Сина, іди сюди. Іди попасуй козу.
І пішла, пішли вони на пасовисько. Попасувати пішов старший син козу. Цілий день попасував, попасував, от настав вечір. І погнав козу він додому. А дідо став на воротях у червоних чоботях і питає свою кізоньку.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила і не їла, тільки била через місточок, хопила кленовий листочок, тільки бігла через грабельку, вхопила водиці крапельку, тільки їла, тільки пила.
От і розсердився дід на старшого сина.
Іди геть із дому.
І пішов син геть із дому. Настав ранок другого дня і кличе він молодшого сина до себе.
Сине, ходи сюди.
Прийшов молодший син до діда, і дідо йому каже.
Сине, йди попасуй козу. Добре.
І погнав молодший син козу на пасовисько. Цілий день попасувала ця коза на пасовиську, а от настав вечір, і молодший син погнав козу додому. А дідо вже стоїть на воротях у червоних чоботях і питається свою кізоньку.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила? Ні, дідусю, я не їла і не пила, тільки била через місточок, хопила кленовий листочок, тільки бігла через грабельку, вхопила водиці крапельку, тільки їла, тільки пила.
От і розсердився дуже дідо на молодшого сина і прогнав його.
Іди геть, сина,
І на, на сумний син пішов геть із дому. На слідуючий ранок кличе дідо бабу.
Бабо, йди попасти козу. Ну, добре.
Погнала баба пасти козу на пасовисько. Коза цілий день пасла, пасла. А коли настав вечір, то баба погнала кізоньку додому. А дідо вже стоїть на воротях у червоних чоботях і питається кізоньку.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не їла і не пила, тільки бігла через місточок, хопила кленовий листочок, тільки бігла через грабельку, хопила водиці крапельку, тільки їла, тільки пила.
Розсердився дід на бабу і теж прогнав її.
І геть баба.
Баба засмучена пішла геть із дому. Наступного ранку дід погнав сам попасувати козу на пасовисько. Пасла коза цілий день пасла, а вечором дід погнав її додому. Але дійшовши до річки, він городами пішов навперед і став на воротях у червоних чоботях.
Моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не їла і не пила, тільки бігла через місточок, хопила кленовий листочок, тільки бігла через грабельку, вхопила водиці крапельку, тільки їла, тільки пила.
От і розсердився дідо і каже козі.
І геть, і геть брехлива коза з дому.
Побігла коза лісом, лісом і натрапила на зайчикову хатку. От зайчик скаче лісом до своєї хатинки.
А то то мої в хаті жили. Як коза дереза, на три боки луплена, на три боки куплена, ніжками затопила, хвостиком замотила.
От злякався зайчик і побіг у ліс.
Ой.
У ліс і сів під ялинкою й плаче. От лісом бреде у нас Ведмедик бреде. І натрапив він на зайчика.
Зайчику, чому ти плачеш? Як же мені не плакати, коли мою хату звір страшний сидить? От я його вижену. Ні, не вижену. От вижену.
І пішов ведмедик до зайчикової хатки.
А хто хто в зайчиковій хаті? Я коза дереза, на три боки луплена, на три боки куплена, ніжками запаку, хвостиком замети.
І злякався ведмедик і побіг до зайчика.
Ні, зайчику, боюсь, не вижену.
І пішов собі у своїх справах. От лісом іде вовчик, братик, і до зайчика.
Зайчику, чому ти плачеш? Як же мені не плакати? Як же мені не плакати, коли мою хату звір страшний сидить?
Я його вижену.
Ні, не вижену.
Вижену.
Ведмідь гнав не вигнав, а я вижену.
І пішов вовчик, братик, до зайчикової хатки.
Тату. Я коза дереза, на три боки луплена, на три боки куплена, ніжками запаку, хвостиком замету. Ай!
І побіг до зайчика.
Зайчику, не вижену, боюсь.
І побіг далі у справах своїх. От лісом іде хитра лисичка сестричка. І до зайчика.
Чому ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли мою хату звір страшний сидить? От я його вижену. Ні, не вижену, вижену. Ведмідь гнав не вигнав, вовк, вовк гнав не вигнав, а я вижену.
І побігла вона до зайчикової хатки.
А хто хто в зайчиковій хаті живе? Я коза дереза, на три боки луплена, на три Куплен, і там не задок, два замет.
І побігла до зайчика.
Ні, зайчику, не видно бою.
Добре. І побігла собі справа. А от лісом лізе рак неборак. Іде, іде до зайчика і питається його.
Чому ти, зайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ти я його вижен. Ні, не виженеш. Не вижен. Ведмідь нам не вигнав, вовк, на, вовк нам не вигнав, лисичка гнала, не вигнала. А, ти, а я його вижен.
І поліз рак тихесенько до зайчикової хатки.
А хто там у зайчиковій хаті живе? Я коза дереза, на три боки лублен, на три боки лублен, і там не задок, два замет.
А рак лізе далі і доліз до кози.
А я не бура, я тільки буде
І коза, коза налякалася і побігла світ за очі. І от зайчик іде до своєї хатки.
Дякую, Радка, ви звіра.
І от на цьому казочка закінчена. А, а наші герої усі, вони хочуть, щоб ви їм поаплодували. У нас дідо був Грабовчак Дімчик, баба Глінко Алінка, син один Красняник Іванко, другий Любка Славик. От і казочці конець, а хто слухав, молодець.
Баба
А ролі виконували нас дідо Грабовчак Дімчик, баба Глінко Алінка, молодший син і старший Красняник Іванко і Любка Славік, коза Дереза, син її Колеска, лисичка сестричка Андрашко Евелінка, Вовчик братик, Біланчук Віталій, ведмедик у нас Барник Славик, зайчик у нас Андрашко, Андрашко, то і рак у нас Розкопа Богданчик.